Сьогодні у випуску. У Тернополі той, хто пройшов крізь вогонь. З культурою індіанців познайомились мешканці та гості міста. Настав час згадати про духовне життя. двадцятий день народження відсвяткував тернопільський гурт «Неймлес». У Тернополі той, хто пройшов крізь вогонь.
У мене в житті було все. І друзі, і вороги, і дружина.
Український художній фільм режисера Михайла Іллєнка вийшов на екрани дев'ятнадцятого січня дві тисячі дванадцятого року і нарешті добрався до Тернополя.
Колись давно був батьківський будинок.
двадцять третього лютого його презентували в одному з міських кінотеатрів, а двадцять четвертого – в Українському домі.
Уже понад мільйон збори касові, от вам українське кіно. Я вам більше скажу, це тільки перший такий крок. Ми будемо робити, зараз ведуться перемовини з Іллєнко, ми будемо робити цілий фестиваль фільмів Іллєнка, нових фільмів. Ведеться перемовини з випускниками Інституту Карпенка-Карого, короткометражні студентські роботи хочемо показати. Я хотів би, щоб тут показувались документальні фільми.
На фільм витрачено понад шістнадцять мільйонів гривень. Його зняли на основі реальної історії. Головний герой – хлопець Полтавщини Іван Додока, який стає військовим льотчиком, героєм Радянського Союзу. Чоловік потрапляє в німецький полон, а далі у радянські табори, а після цього до Канади, де стає вождем тамтешнього індіанського племені. Тернополяни познайомились з культурою індіанців. В Українському домі відкрили виставку, присвячену цій темі. Усі представлені експонати із приватної колекції заступника начальника міського управління Ж К Г Олега Соколовського. Чоловік каже, початком його хобі став фільм «Вірна рука. Друг індіанців», на який у дитинстві його привів батько. Першими в колекції з'явилися книжки, переважно польські. В радянські часи книги на таку тематику були рідкісними, каже колекціонер. Для того, щоб дослідити культуру американських індіанців, Олегу Соколовському довелося вивчити польську мову. З того часу експозиція чоловіка суттєво розрослася.
Експонатів багато, понад двісті, тут тільки тридцять експонатів, але такі, на мою думку, які би познайомили тернополян з цією цікавою культурою, самі такі колоритні.
Олег Соколовський захоплюється індіанською культурою загалом, а не якимсь конкретним плем'ям. На виставці представили культуру північноамериканських індіанців.
Вони всі різні, в той же час вони всі одинакові, і для мене кожне плем'я дуже, дуже цікаве.
На заході України людей, які серйозно займаються вивченням цієї теми, небагато, каже Олег Соколовський. Проте однодумців у Тернополі вистачає.
Європейська культура прийняла помідор, тютюн, куріння тютюну і, там, і якісь там практичні речі. А власне потрібно перейняти ще влас, спосіб, спосіб їхнього життя в злагоді з природою, в спокої.
Настав час пригадати, хто є нашим батьком, вважають священнослужителі. Великий піст, який цього року розпочався двадцять сьомого лютого, є підготовкою християн до одного з найбільших свят – Воскресіння Христового. Якщо в буденних клопотах ви забули про духовне життя, пора згадати, кому варто дякувати за те, що маєте.
В духовному значенні піст, я би сказав, це є ось такий момент повернення до батька. Я завжди це люблю говорити. Чому? Тому що людина своїм життям стала спиною до Бога. І коли ми починаємо постити, ми собі починаємо пригадувати, ким ми є насправді, що ми є діти Божі. Якщо я собі це, цю, цей факт забуваю, я шукаю якоїсь іншої поживи, матеріальної поживи. Однак, коли ми відкидаємо матеріальну поживу і думаємо про духовну, ми відтак думаємо, хто є нашим батьком. Це є Бог, Бог, Творець неба і землі.
Асоціювати піст виключно з відмовою від певної їжі не варто, нагадують священнослужителі. Обмежити вживання м'ясних і молочних страв церква особливо радить у перший та останній тижні, а також по середах і п'ятницях. Не уникати цих продуктів дозволяється дітям до чотирнадцяти, вагітним, хворим і тим, хто працює інтелектуально. Але суть посту полягає не в тому, що ми споживаємо, а в тому, що віддаємо, каже отець Олег Харишин.
Життя не є тільки для того, щоб я був споживачем в цьому світі. Всіх Божих благ. Не говоримо тільки про їжу, а все решта. То, то довкілля тих інших людей, які Бог нам дарує. Я повинен щось дарувати. І отже, в цьому пості ми потверджуємо, що ми не тільки хочемо споживати і насичувати своє тіло, тут бути споживачами, а людьми, які вміють щось зробити доброго. І тому ми кажемо, що піст без добрих діл, без конкретних вчинків, милосердя, без доброї молитви не має значення. Отже, він є звичайнісінькою дієтою.
Піст, за словами священнослужителів, це також час для усамітнення, роздумів над своїм духовним спасінням. Тому в цей період варто уникати галасливих компаній та гучних святкувань, але слухати музику церковні служителі не забороняють.
Ніякі дискотеки, танці, тобто всі ті забави, розваги гучні є заборонені. Звичайно, ми не кажемо, музику слухати можна, можна слухати духовну музику, можна слухати класичну музику, тобто ту музику, яка є дійсно корисною для нашої душі. Однак чітко церква підтверджує в цій заповіді, що весіль і гучних забав, тобто ті забави, які є гучними, які дійсно не, не мають жодного відношення до того духу посту. Тобто вони просто людину розпорошують і дозволяють їй духовно ніби усамітнитися, сконцентруватися над своїми духовними, над своїм духовним планом спасіння.
Доречними в час Великого посту будуть і прояви благодійності, пожертви та прощення. У такий спосіб, каже отець, християни отримають духовну поживу, яка, на відміну від матеріальної, приведе їх до духовного спасіння.
Культовий тернопільський гурт, переможці практично усіх українських музичних конкурсів та хедлайнери фестивалів, представники психоделічної культури Тернополя та ті, хто першими в місті з музичного концерту почали робити справжнє видовище, святкують день народження. Тернопільським безіменним двадцять років. Як розповідають учасники Неймлесу Зорян Безкоровайний та Світлана Фролова, за час існування гурту пам'ятають свій перший провал, проте безумовно пишаються новими досягненнями.
Провал концерту у Львові, коли в клубі «Одне все» було три глядачі, і ми грали двогодинну програму з задоволенням. Причому я не вважаю це провалом, але просто тоді було лише два глядачі для по стереотипії, оці всі, я думаю, що це провал. А е, досягнення, ну я досягнення для нас зараз, от, ну, в цьому році, то, що ми записали спільну пісню з Антоном Ньюкомбом, про якого ми так багато і співали, і говорили, тобто це лідер гурту Brian Jonestown Massacre.
Гурт був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли рок-н-рольна українська сцена лише набирала обертів. Неймлеси вже тоді ділили майданчики з Плачем Єремії, Мертвим півнем, Щастям, Тартаком, фактично самими та іншими вже тепер популярними і знаними гуртами. У дві тисячі четвертому гурт тимчасово припинив діяльність. Частина музикантів перебралась до столиці. Серед них відомий телеведучий Ігор Пелих, барабанщик Скаїв Сергій Недашковський, басист Вася Клабу Валерій Мельніков. Проте вже через три роки з новим альбомом «Щось сталось у лісі» та новим складом безіменні знову таки заграли. Творчість гурту кожного періоду їхнього існування відрізняється. Сьогодні це психоделічний рок на основі музики шістдесятих.
Ми дуже радіємо, що вона відрізняється, тому що було б дивно, якби ми двадцять років грали одне і те ж саме, тоді би це означало, що ми стоїмо просто на місці.
Ні, ну ми ростемо, ми ростемо. Так. Що ми, в принципі, не знаємо за нашу музика, це ж професійне, тобто людина професійно росте.
І...
От ми починали з панку, зараз сьогодні ми граємо психоделічну музику.
Але хочу сказати, ну, в будь-яку, в будь-якому випадку, я думаю, що ми завжди так орієнтувалися на музику шістдесятих, навіть коли ми починали.
Чи...
І, в принципі, ми з цього курсу не відхилилися. Просто ми відкрили в музиці шістдесятих для себе різні інші нові напрямки.
Святкуватимуть своє двадцятиліття Неймлеси три дні лише у Тернополі, а згодом тур по Україні. До ювілею, кажуть музиканти, також випустили і новий альбом. Як і всю їхню музику, нові пісні можна скачати безкоштовно з інтернету.
У нас вже вийшов альбом, ми його розмістили в інтернеті, і його можна,
Да, ми, ми всю свою музику вільно, на вільне скачування розвіщуємо в інтернеті.
можна скачувати, слухати.
Вважаємо, що це якби нормальна телега.
От. Він називається,
Кілька, кілька пісень для, для дітей.
скажи, як він називається, Фірл?
Few Song for Sons. Справ...
Ні, а попередній.
А попередній, ну, якщо брати попередній, то Fearless Sunrise, тобто безстрашний цей...
Так. Світанок.
На,